Люди приходять і йдуть, та система залишається незмінною. Свої завжди при владі.
Я работоспособный, нормальный, порядочный человек. Меня порекомендовали на работу.
Чому людина, яка може бути причетною до диктаторських законів, сидить у високому кріслі? Люстратор у Сумах просто зараз.
Послушайте, ну тот человек, который вам прислал, он вам все документы даст. Ну чего вы так переживаете?
А хто нас прислав?
Ну кто вас прислал? Ну скажите, ну вы просто так будете ехать из Киева для того, чтобы посмотреть мою подпись?
Жінка, яка з порога говорить нам, що ми проплачені і приїхали виконувати чиєсь доручення. Купрейчик Ірина Валеріївна, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації.
Конечно, меня порекомендовали. Знают, допустим, что я работоспособный, нормальный, порядочный человек. Я пришла и работаю.
І ми не сумніваємося в тому, що пані Купрейчик здібна жінка, особливо враховуючи те, як стрімко розвивалась її кар'єра. Бо всього за 2 роки з простого собі викладача університету Ірина Валеріївна перекваліфікувалась у бізнес-вумен, а в 2012-му у народні депутати.
Я совершенно случайно пошла в политику. Все стараются ущемить, защемить, везде там проверки, везде там. И я поняла, ну как бы, ну, чтобы обезопасить, скажем, даже себя.
Але є одна деталь, через яку люстратор приїхав у Суми. Подейкують, саме ця жінка дала хід диктаторським законам 16 січня. Ви, напевно, пам'ятаєте, про що йдеться. Декілька команд віце-спікера Верховної Ради, скандального комуніста Ігоря Калетника з глибини залу.
Ми будемо приймати рішення щодо цих законопроектів без обговорення.
Трохи більше 200 регіоналівсько-комуністичних рук у повітрі.
Прошу народних депутатів, які за, підняти руки.
235.
І Україна перетворюється на таку собі Північну Корею, ну принаймні в частині прав і свобод людини.
Голосування, яке відбулось в парламенті, є повністю нелегітимним.
16 січня 2014-го. Ця дата увійшла в історію як чорний день парламентаризму. Тоді сателіти Януковича у Верховній Раді протягнули закони, якими прагнули придушити Майдан. Далі кривава фаза революції.
Фактично розв'язавши руки правоохоронцям для придушення незгідних, регіонали з усіх сил намагались залишитися при владі. Але це те, що на поверхні. Ми ж копнули глибше.
Все законопроекты, которые вчера были проголосованы, они рассматривались на соответствующих комитетах. И в комитетах присутствовали депутаты от всех фракций. И более того, по всем законопроектам, которые проголосованы, есть положительное решение комитетов. Не просто, что комитет рассмотрел, а есть положительное решение комитета о том, что принят за основу и в целом.
Це інтерв'ю Єфремов давав ще як голова фракції партії регіонів. І повірити в його слова спочатку складно. Особливо враховуючи те, що сьогодні він під домашнім арештом. А один із закидів Генпрокуратури якраз стосується 16 січня. Знаєте, яка його позиція щодо цього?
В тот же день, когда освобождают по одному делу, предъявляют второе дело, на котором тоже ничего нет, то, безусловно, только политическое.
Схожі пред'яви висунули ще кільком екс-регіоналам, які махали руками того фатального дня за намагання узаконити диктатуру. Як ми добре бачимо, ще ніхто не сів. І хоч видимість роботи Генпрокуратура створює, один факт там, здається, випустили. Ми поцікавились засіданням комітету, про який говорив Єфремов. Це комітет з питань верховенства права. Так ось, засідали вони за день до початку історичного фарсу під куполом. Начебто тоді розглядались деякі закони диктаторського пакету. Принаймні про це свідчить ось цей документ. Витяг з протоколу Ківаловського комітету 15 січня. Внизу підпис вже знайомої нам жінки, депутата від «Батьківщини» Ірини Купрейчик. Підпис фактично під схвальним рішенням щодо законопроектів.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, можемо домовитися з вами про інтерв'ю? Після селекторної наради.
Можемо після селекторної наради.
А ми тоді на вас зачекаємо біля ОДА і зустрінемося з вами, добре?
Но я не можу сказати точно, куда, ну, в течение какого времени это будет. Час, полтора, два.
Так нічого, ми до 2 годин.
Добре, ви можете чекати 2 тижні.
2 тижні, звісно ж, люстратор не чекатиме. Тому просто йдемо в Сумську обладміністрацію і запитуємо про все напряму.
Вот
Що там з цими законами 16 січня?
я просто не могу понять, какую, вот знаете, почему столько внимания вот этим бумажкам.
Якісь папірці. Оцінили? Щоб всі розуміли, без цієї процедури, цих законопроектів на профільному комітеті і начебто її підпису 16 січня взагалі могло б не бути.
Після реєстрації законопроекту в апараті Верховної Ради визначається головний комітет. Якщо ми говоримо про ці законопроекти, то мало відбутися розгляд комітетів, але в нашому випадку головним комітетом був обраний до всіх трьох законопроектів один і той самий комітет, комітет з питань правосуддя.
Це питання мало бути розглянуто на комітеті і після цього винесено в зал.
До питань регламенту ми ще повернемось. Та зараз продовжуємо розпитувати Ірину Григорівну. Бо якщо інформація про підтримку драконівських законів правдива, то вона явно не на своєму місці.
Вы умный человек, и вы прекрасно понимаете, если бы я была в этом виновна в чем-то, да, если бы я подписала этот документ, ну, во-первых, я бы тут никогда не находилась, это раз. Но вы это прекрасно понимаете, да?
Ну, важко сказати.
Почему важко сказати? 15 січня на комитете не было никого из нас. Ну, кто-то там, может, приходил, там были регионалы, и, может быть, кто-то пришел, я точно не могу даже сказать. То есть мы на комитет не пришли. Мы пришли с Петренко уже в самом конце. Я не подписывала, естественно, никаких документов. Откуда взялись эти документы, вот эти подписи, я не знаю.
Це скидається на злочин. Насправді, це скидається на злочин, тому що, наскільки мені відомо, я чув про це на засіданні Верховної Ради, це оголошувалось головуючим, коли приймалися ці закони. І це можна зрозуміти з логіки розгляду законопроекту. Протокол якийсь існує. Якщо на протоколі не стоїть підписа особи, яка виконувала функцію секретаря, це говорить про те, що функція секретаря не виконувалася.
Простіше кажучи, секретар або особа, яку уповноважили виконувати його функцію на засіданні будь-якого комітету Верховної Ради, повинна підписати протокол засідання, інакше він недійсний. Тож якщо в нашому випадку не підпис уповноваженого...
Це питання реагування правоохоронних органів.
Если виновата, покажите, докажите. Я доказывать никому ничего не собираюсь. У меня есть бумага, и я звернулась до Яреми, генерального прокурора, разобраться в этой ситуации. Разбирайтесь, можете опубликовать.
Але вам відповідь не дали, це ж Ярема, це ж 4 місяці, що там давно було.
Да, вот дело в том, что вот тогда я отдала, и мне был ответ такой, что мы разбираемся, мы проводим там перевірку там, и так далее. Все.
А ви не цікавились, як там триває ця перевірка?
Скажите мне, пожалуйста, а чего мне будет интересно?
А вам це не здається дивним? На вас зводять наклеп. Кажуть, що ви підтримали драконівські статті, а вам зовсім не цікаво, що відбувається з розслідуванням. Ви б цікавились, що зі справою.
Я обращалась в комитет и спрашивала, говорю, предоставьте мне, пожалуйста, документы, стенограммы от комитета. Я не знаю, где они. Их нет.
Ви не знаєте, чи вам їх відмовились давати, чи вам сказали, що їх немає?
Нет, мне никто не відмовился, их просто нет.
І тут ще одна цікава обставина. Генеральна прокуратура, ви там як? Чуєте? Говорять, папери, які стосуються історичних засідань парламенту, кудись зникли.
Ми намагались домовитись про інтерв'ю з Сергієм Ківаловим, адже саме він головував в комітеті, де нібито засідала та підписувала папери пані Купрейчик. Його інтерв'ю могло б пролити світло на цю історію, але на контакт поки що нардеп так і не вийшов. Ми їздили на засідання Верховної Ради, щоб зустрітись із ним особисто. Та, ймовірно, у депутата були важливіші справи, бо під куполом його ми не знайшли. Та у нас до Сергія Васильовича лише одне питання. Що ж виходить? В його комітеті минулого року могли відбуватись протиправні дії? Крім того, я направляю запит в апарат Верховної Ради. Ми ж повинні дізнатись, чи є протокол засідання. Ми звертаємось і в Генеральну прокуратуру. Якщо Ірині Купрейчик не цікаво, що там зі слідством та диктаторськими законами, то нам дуже цікаво. А то раптом виявиться, що вона також причетна до диктатури Януковича, а її на керівну посаду в область призначили. Люстратор про все дізнається. Стежте за ефіром.